Вітаю вас! Урок номер 60. Тема уроку – застосування правил множення десяткових дробів до розв'язування задач і вправ. Задача номер 1. Знайти площу і периметр присадибної ділянки, яка має прямокутну форму, якщо її довжина і ширина відповідно дорівнюють 12,17 метра і 5,65 метра. До цієї задачі можна побудувати ось такий малюнок. Прямокутник, довжини його сторін, потрібно знайти площу і периметр цього прямокутника. Відомо, що площа прямокутника S дорівнює АБ, його периметр P дорівнює 2, що множиться на суму А додати Б, де А і Б – сторони прямокутника. Тоді площа дорівнює 12,17 помножити на 5,65. Як виконувати множення десяткових дробів, ви знаєте. Тому пропоную вам відразу відповідь, що дорівнює 68,7605 десятитисячних метрів квадратних. Периметр дорівнює 2 помножити на суму 12,17 додати 5,65 дорівнює 2 помножити. В дужках при додаванні отримаємо 17,82, при множенні отримаємо 35,64 метра. Відповідь 68,7605 десятитисячних метрів квадратних і 35,64 метра. Задача номер 2. Обчислити. Перше. 101,1 помножити на суму 0,37 додати 1,53. Відняти різницю чисел 134,6 відняти 92,7 помножити на 0,31. Друге. 300,2 відняти 10,1 помножена на різницю 42,9 відняти 39,8 і помножена на 8,9. Пропоную разом розв'язати перший приклад. Другий спробуйте виконати самостійно. І так, спочатку встановимо порядок виконання дій. Ви знаєте, як це потрібно робити. Перші дії, перша і друга в дужках, додавання і віднімання. Третя і четверта – це дві дії множення, і остання дія п'ята – віднімання. Тому перша дія 0,37 додати 1,53.
Вам відомо, що при додаванні, так само і при відніманні, десяткові дроби потрібно підписувати так, щоб кома була під комою. 7 додати 3 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 додати 5 дорівнює 8 і додати 1 дорівнює 9. 0 додати 1 дорівнює 1. Кому виставляємо стовпчик. Отже, отримаємо 1,9. Друга дія. 134,6 відняти 92,7. Від 6 7 відняти не можна, тому 1 десяток позичаємо. 16 відняти 7 дорівнює 9. 3 відняти 2 дорівнює 1 і 13 відняти 9 дорівнює 4. Отримаємо 41,9. Третя дія. 101,1 помножимо на 1,9. Ви пам'ятаєте, що при множенні другий множник підписуємо під першим так, щоб остання цифра цього множника була під останньою цифрою ось цього множника. Тому при множенні на 9 отримаємо 9 помножити на 1 дорівнює 9, 9 на 1 дорівнює 9, 9 помножити на 0 дорівнює 0, 9 помножити на 1 дорівнює 9. При множенні на 1 переписуємо ці цифри без зміни 1, 1, 0, 1. Додамо отримані результати. 9 зносимо. 9 додати 1 дорівнює 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 0 додати 1 і додати 1 дорівнює 2. 9 додати 0 дорівнює 9 і одиничку зносимо. У знайденому числі переносимо кому ліворуч на стільки цифр, скільки їх є після коми в обох множниках разом, тобто на дві цифри. Отримаємо 192,9. Аналогічно міркуючи, виконаємо четверту дію множення 0,31 помножити на 41,9. При множенні на 9 отримаємо 279, при множенні на 1 отримаємо 31 і при множенні на 4 отримаємо 124. При додаванні 9 зносимо, 7 додати 1 дорівнює 8, 2 додати 3 дорівнює 5 і додати 4 дорівнює 9, двійку зносимо, одиничку зносимо. В обох множниках разом після коми є 1, 2, 3, 4 цифри. Тому при перенесенні коми на 4 цифри отримаємо 1,2989 десятитисячних. І остання п'ята дія – віднімання. Оскільки у зменшуваному дві цифри після коми, а у від'ємнику 4, дописуємо 2 нулі.
Позичаємо 9 одиниць, а сюди 10 одиниць. 10 відняти 9 дорівнює одиниці. 9 відняти 8 дорівнює одиниці. Від 8 9 відняти не можна. Позичаємо сюди 9 одиниць, а сюди 10 одиниць. 18 відняти 9 дорівнює 9. 9 відняти 2 дорівнює 7. Тут позичали, отже, 1 відняти 1 буде 0, 9 зносимо, одиничку зносимо. І кому виставляємо на своє місце в стовпчик. Отримаємо 190,7911 десятитисячних. Задача номер 3. З одного порту в інший одночасно вийшли пароплав і катер. Швидкість пароплава дорівнює 27,8 км за годину, а швидкість катера 31,3 км за годину. Яка відстань буде між ними через 3,6 годин після початку руху? Це задача на рух. І до таких задач на рух ми з вами разом будували ось такі графічні схеми. Ось два, один порт і другий порт. І, наприклад, із першого порту в інший вийшов катер з ось цією швидкістю, рухався він 3,6 години. Через цей час, наприклад, він подолав ось таку відстань. Пароплав із такою швидкістю, теж рухаючись стільки часу, за цей час подолав, наприклад, ось таку відстань. Потрібно знайти відстань між ними. Вам відомо, що в першій дії можна знайти, наскільки зменшується відстань між ними щогодини. Для цього від швидкості катера 31,3 віднімемо швидкість пароплава 27,8, що дорівнює 3,5 км за годину. У другій дії знайдену швидкість помножимо на час руху 3,5 на 3,6. Отримаємо 12,6 км. Відповідь. Відстань між катером і пароплавом дорівнює 12,6 км. Задача номер 4. Розв'язати рівняння. Перше. Х додати 4,8 поділити на 8, додати 12,5 дорівнює 25,9. Друге. Х відняти 14,9 поділити на 9, додати 1,25 дорівнює 36,7.
Пропоную разом розв'язати перше рівняння. Друге, будь ласка, спробуйте виконати самостійно. І так, це рівняння є складеним, тому для його розв'язання встановимо спочатку порядок виконання дій. Перша дія – це буде в дужках додавання, друга дія – ділення і третя дія – додавання. Почнемо з останньої дії. Тому ось це перший доданок, ось це другий доданок, ось це сума. Х міститься в першому доданку. Ви знаєте, щоб знайти цей доданок невідомий, потрібно від суми відняти відомий доданок. 25,9 відняти 12,5. Х додати 4,8 поділити на 8 дорівнює. При відніманні отримаємо 13,4. Тепер наступна друга дія – ділення. При дії ділення ось це ділене, ось це дільник, а ось це частка. Х міститься в невідомому діленому. І вам відомо, щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Отримаємо х додати 4,8 дорівнює 107,2. І нарешті рівняння перетворилося на просте, в якому потрібно знайти невідомий доданок. Це робиться дією віднімання. Отримаємо х дорівнює 102,4. Виконаємо перевірку. 102,4 додати 4,8 поділити на 8, додати 12,5. При виконанні цих дій, додавання, ділення, віднімання, отримаємо такий результат 25,9. Отже, подивившись ось сюди, тобто дістанемо правильну числову рівність, можна зробити висновок, що коренем даного рівняння є число 102,4. Задача номер 5. До школи завезли 600 нових підручників. 0,4 цієї кількості становлять підручники з математики, 0,35 підручники з історії, а решту – підручники з англійської мови. Скільки підручників з англійської мови привезли до школи? До цієї задачі вам пропонується ось такий скорочений запис. Всього підручників з математики невідомо скільки, що становить за умовою задачі 0,4 всієї кількості, з історії і з англійської мови. В цій задачі потрібно використати правило на знаходження дробу від числа. А вам відомо, щоб знайти дріб від числа, потрібно цей дріб помножити на це число. Тому перша дія 0,4 помножити на 600 дорівнює 240 штук – це підручників з математики. Друга дія 0,35 помножити на 600 дорівнює 210 штук – це підручники з історії.
В третій дії можна дізнатися, скільки разом підручників з математики і з історії привезли до школи. Тому 240 додати 210 дорівнює 450 штук. І нарешті в четвертій дії від загальної кількості підручників віднімаємо результат третьої дії дорівнює 150 штук, це підручники з англійської мови. Відповідь. 150 підручників з англійської мови привезли до школи. Задача номер 6. Спростити вираз і обчислити його значення. Перше. 0,13p додати 0,47p, якщо p дорівнює 0,14. Друге. 8,6c відняти 3,5c, відняти 0,1c, додати 0,296, якщо це дорівнює 0,58. Перше. Спочатку спростимо вираз. Вам відомо, що доданки, які мають однакову буквену частину або взагалі її не мають, називаються подібними. Тому над подібними доданками виконаємо дію додавання. Для цього потрібно додати коефіцієнти цих виразів. Отримаємо 0,6p. Якщо p дорівнює 0,14, то 0,6 помножити на 0,14 дорівнює 0,84. Друге. Другий вираз дещо від першого відрізняється, тому що серед чотирьох доданків три є подібними, тобто над ними можна виконати дві дії віднімання. Виконавши ці дії, отримаємо 5c. Четвертий доданок нам потрібно переписати плюс 0,296. Якщо це дорівнює 0,58, то 5 помножити на 0,58 додати 0,296. Пропоную вам знайти значення цього виразу самостійно. Задача номер 7. Пропоную вам її для самостійного виконання. До числа 20 додали 0,1 його, мається на увазі цього числа 20. Потім від суми відняли 0,1 її, мається на увазі суми. Скільки дістали? Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. На все добре!